Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику 5 класу. В сьогоднішньому відео у нас 14-та самостійна робота. Тема її шкала, координатний промінь. В минулих двох самостійних роботах ми розглядали поняття відрізка, прямої і променя. Сьогодні розглянемо шкалу і координатний промінь. Попередні самостійні роботи ви можете подивитися у нас в плейлисті «Математика 5 клас» на головній сторінці каналу, або додивитися це відео до кінця, там буде посилання на цей плейлист. Стандартно самостійні роботи наші складаються з чотирьох завдань різного рівня складності. Перед тим, як перейти до задач, трошки теорії по темі самостійної роботи. Що таке шкала? Шкала – це система поділок з відповідними числами. Ну, ми зі шкалою зустрічаємось досить часто, наприклад, коли вимірюємо температуру повітря на дворі. Шкала є градус Цельсія, шкала в градусах. Термометр, тим, що вимірюємо температуру, там також шкала в градусах. Ось на малюнку годинник, тут також є поділки, це також шкала. От це те, що є шкала. Тобто шкала – це система поділок з відповідними числами. І координатний промінь – це більш таке важливе для нас поняття. Координатний промінь – це промінь, ну, промінь ми знаємо з попередніх наших відео, що промінь – це частина прямої, яка має початок і не має кінця. Так от, координатний промінь – це промінь, який має початок відліку. Обов'язково повинен бути вибраний одиничний масштаб. Одиничний масштаб, ну, нехай там що, це 0, 1, 2, 3 і так далі. Масштаб може бути різний. І напрямок відліку має бути, тобто вказано, куди у нас відлік прямує. Отже, координатний промінь – це промінь з початком відліку, точка О, вказаним одиничним відрізком. Ну, тут поставимо другу точку А, ОА – це одиничний відрізок. Одиничний відрізок. Одиничний відрізок. О – початок відліку. Початок відліку. Ну і відповідно є у нас напрям, який вказаний стрілочкою. Так, ну, в принципі, більше нам по теорії для цієї самостійної роботи нічого не потрібно. Тепер переходимо безпосередньо до завдань. Перше завдання. Укажіть координати точок N і P на рисунку 1. І дивіться, у нас на рисунку 1 вказано Координатний промінь є початок, одиничка, поділка у нас величиною в одиничку. І далі у нас є на другій поділці вказана точка N. Далі йде поділка третя, четверта, п'ята, шоста. На сьомій вказано точку P. Далі ще одна поділка. І так далі пішли поділки. Нам треба вказати координати точок. Дивимося. Одиничний відрізок, якщо ця поділка одиниця, то тут буде 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Нам треба вказати координати точки N. N буде мати координату 2, P буде мати координату 7. Отже, через зазначений відрізок, одиничний відрізок у нас, ми знайшли координати всіх точок, що знаходяться на цьому координатному промені. Шукаємо 2 і 7 серед варіантів відповіді під варіантом відповіді А записано, тому правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді А. Наступне завдання, друге. Друге завдання. Укажіть ціну поділки шкали приладу, зображеного на рисунку 2. Дивимося. Що таке ціна поділки шкали? Давайте означення. Щоб знайти нам щось, нам треба розуміти, що це таке. Так от, ціна поділки – це значення найменшої поділки шкали цього приладу. Значення найменшої поділки. Дивіться, у нас вказано годинник. І тут вказано, що нам години вказано і хвилини. Тобто найменша величина на годиннику, найменше значення поділки – це будуть хвилини. І, відповідно, ціна поділки шкали також будуть хвилини. Хвилини у нас одна хвилина записана під варіантом відповіді Б. Тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді Б. Під варіантом відповіді А вказано сантиметри. Сантиметрами вимірюється довжина у нас. Годинник довжину не вимірює, тому це неправильно. Під варіантом В кілометр, 1 кілометр за годину. В кілометрах за годину вимірюється швидкість. Або спідометр вимірює, так, в автомобілі швидкість. Тому це буде ціна поділки автомобільного спідометра. Ну і 1 градус Цельсія. В градусах Цельсія вимірюється температура, термометри вимірюють температуру, тому це буде ціна поділки термометра. В нашому ж випадку ціна поділки годинника – це 1 хвилина. Наступне завдання, третє завдання. Третє завдання звучить наступним чином. Користуючись рисунком 3, порівняйте. І 4 підпункти у нас є, але давайте відобразимо спочатку рисунок 3. У нас є координатний промінь. Вказано початок відліку, точка О з координатою 0. І далі вказано точки з значенням А, С, Б, Е і D. І от нам треба, користуючись рисунком, порівняти значення підпункт А. Порівняти значення А і D. Дивимося. У нас є напрям і значення, яке знаходиться правіше від нуля, воно буде більше. Тобто А більше від нуля, С більше від нуля і від А. Б більше від нуля, від А і від С відповідно. Е більше і від нуля, і від А, і від С, і від Б. І Д найбільше значення серед оцих всіх зазначених. Тобто, чим правіше на координатному промені зображено число, тим воно буде більше. От запам'ятайте таке правило. Тому порівнюємо А і Д. Д знаходиться аж ось де, А тут. Тому Д буде більше. Ну, якщо ми умовно проставимо числа, тут буде 0, а тут 1, 2, 3, 4 і 5. Так для себе умовно проставили, то ми розуміємо, що 5 більше від одиниці, тому D буде більше від А. Аналогічно підпункт Б. Що у нас тут? С і Е. С і Е. С знаходиться лівіше від Е, тому Е буде більше і ставимо знак ось такий. С менше Е. Так, В. 0 і Б. Чи тут О і Б, ну, неважливо. Що Б буде більше, ніж 0. Тому ставимо знак 0 менше Б. І підпункт Г порівнюємо D і Е. D більше, ніж Е, тому ставимо знак ось такий. Це будуть відповіді до третього завдання. І останнє завдання нашої самостійної роботи – це четверте завдання. На координатному промені позначено точки А з координатою 21 і Б з координатою 36. А з координатою 21 і Б з координатою 36. Довжина одиничного відрізка цього променя дорівнює 2 см. Знайдіть довжину відрізка АБ. Тобто, що в нас є? У нас є якийсь промінь. Початок відліку, координатний промінь, початок відліку, і сказано, що у нас одиничний відрізок цього променя дорівнює 2 см. Ну, тобто ми можемо взяти одну клітинку, і ця клітинка буде дорівнювати 2 см. Далі ми відкладаємо масштаб по нашим величинам. 2, наступна поділка буде 4 см, потім 6, наступна 8, далі 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34 і наступна поділка 36. Ось тут буде у нас значення 36. І це буде точка Б. Точка Б. Так, точку А давайте знайдемо. Координата 21. Координата непарна, тому ця точка буде знаходитись десь посередині між двома парними поділками, а саме між поділками 20 і 22. Давайте шукати, де у нас. Тут у нас 0, тут 2, потім 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Ось вона позначка 20, і ось позначка буде 22. Значення 21 буде знаходитись між цими позначками. Тобто точка А з координатою 21 буде знаходитися ось тут. І тепер нам треба знайти довжину відрізка АБ. Довжину відрізка АБ. Ну, можна знайти, виміряти лінійкою, а можна знайти як різницю цих координат. Тут 36, тут 21. 36 відняти 21 дорівнює. 36 відняти 21 буде скільки? 15. Тобто, у відповідь, довжина відрізка АБ, у відповідь до четвертого завдання ми записуємо 15 сантиметрів. Тут також ми зазначимо, що це сантиметри. Ось така відповідь буде до четвертого завдання. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео вам сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.